Роман Трутяк, лікар-хірург, судинний хірург вищої категорії, стаж роботи понад чотирнадцять років.
У мене батько хірург. Я пішов в десятий клас. Була розмова батька з сином. Сину, ким ти хочеш бути? Тато, хочу бути футболістом. Він каже, добре. Скільки ти знаєш відомих футболістів? Ну, кажу, знаю, там тисячу, п'ять тисяч. Він каже, а в Бразилії тільки один мільйон професійних футболістів. Хм, добре, так. Ну тоді ти мене час від часу брав до себе на роботу, бо тобі треба було перев'язати пацієнта, подивитися, як після операції. І знаєш, мені це так само подобається. І це, певно, вплинуло якраз на вибір професії, безпосередньо хірургії.
Закінчив Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького з відзнакою. Стажувався у Польщі, Нідерландах, Чехії та Китаї. Є автором шістдесяти чотирьох друкованих праць, співавтором трьох навчальних посібників. Постійно підвищує свій професійний рівень, бере участь у роботі вітчизняних і міжнародних з'їздів, симпозіумів та конференцій.